Доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю всіх, хто дивиться нас сьогодні. Сьогодні з нами Володимир Турчин, керуючий партнер компанії «WOWiN», це виробник меблів у Сканді стилі. Вітаю, Володимире, рада вас бачити.
Слава Україні ще раз.
Героям слава! Я хочу спочатку попросити вас представитися і що саме ви робите, розкажіть трошки про свою компанію.
двадцять п'ять років, в цьому році ми мали святкувати двадцять п'ять років, першого липня, на жаль, не відсвяткували, перенесли її на наступний рік, як і багато хто з нас переніс наші святкування. двадцять п'ять років ми виготовляємо меблі, і з дві тисячі шістнадцятого року ми експортуємо меблі здебільшого в країни Скандинавії, трошки в Європу.
Угу.
Я, ми з дружиною започаткували цю меблеву справу, називаємо це так скажемо, бізнесом завжди називати, я це більше називаю підприємницькою діяльністю. Е, якось важко бізнес – це то, що зв'язано з газом, напевно, з якимось там чимось таким дуже великим, жирним. Е, у нас все простіше, у нас про людей, е, про продукт. Е, от ми разом з дружиною його започаткували і на сьогоднішній день ми його утримуємо, розвиваємо.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, як на ваш, вашу підприємницьку діяльність взагалі на компанію вплинула війна? Ми з вами зустрічалися весною, трошечки знаю, як було спочатку, але як зараз, що змінилося, як ви зараз взагалі почуваєтеся?
Е, з початку війни, як і всі ми решта перших днів війни, перший день було дуже страшно, другий день вже було менше страшно, третій день, коли закрили кордони, вже чоловіки не могли виїжджати. Е, я перестав боятися, зібрав команду і зрозумів, що е, ми починаємо е, робити все для фронту, все для перемоги. Е, звернули експорт. З перших днів війни у нас дуже активно запрацював експорт. В березні місяці ми перевиконали план, виконали план на сто п'ять відсотків, тобто на п'ять відсотків перевиконали навіть план. Це було дев'яносто відсотків експорту, десять відсотків України, бо тому що ринок України в перші дні війни, зрозуміло, дуже сильно був просів. Я так спеціально починаю з, з, з перших днів, щоб було в, в контексті, в, в розрізі часу було більш зрозуміло в динаміці, як змінювалася ситуація наш ринку, ринкова і, напевно, наша, бо ми прив'язані до ринку.
Угу.
Е, в квітні е, ситуація почала трошки змінюватися, трошки український ринок трошки почав просипатися. В березні ще більше, але на, якраз коли почали Євросоюз почав вводити санкції, якраз ми почали так мінятися, зеркально мінятися місцями. Е, в Євросоюз почав просідати, в них тоді подорожчало паливо, е, вони відчули перші такі е, такі відчули першу негатив від цих санкцій, і в них ринок почав просідати, і вони почали зменшувати замовлення. Відповідно, український ринок почав трошки просипатися. Ми активніше почали працювати з хорекою, так як хорека готелі надавали якраз під час для тимчасово переселених осіб послуги. Вони, <clears throat> будемо говорити правду, вони заробили грошей, напевно, трошки, не знаю, не всі, в кожному ціни були різні, я не оцінюю їхні статки, але десь так було. Відповідно, в них виникла потреба, і ну і за якийсь час великий об'єм людей перейшов через готель, у них виникла потреба в заміні меблів і відно, і в продовженні будівництва тих, що вони почали. Тому почали активно працювати з хорекою. І так, і так воно ось почало мінятися, змінюватися. Десь на сьогоднішній день ми дійшли до знову такого паритету десь п'ятдесят на п'ятдесят. В Європа все менше і менше почала робити замовлення на меблі, а Україна все більше і більше почала, а навпаки почала рости Україна. Зрозуміло, що ми знаходимося в регіоні, який не попав, дяк, не попав під окупацію, це Львівська область, місто Стрий, де наше підприємство, відповідно, ми не постраждали, і в нас була можливість продовжувати роботу від самого початку війни і, і працювати і до сих пір. Плюс захід України, вся Львівщина, Закарпаття, Франківщина так само не попала під Чернівці, не попала під окупацію. Відповідно, запит на меблі продовжувався бути, готелі, ресторани працювати і заробляти гроші. Відповідно, шоуруми, шоуруми, які в нас тут, вони активно працювали. Тому експорт просів, фіналізую питання, експорт просів зараз дуже сильно, а український ринок трошки відновився.
Добре, дякую. От якраз ви згадали про шоуруми. Тобто ви їх закривали чи не закривали? Наскільки активно, як ви можете оцінити, наскільки активно зараз іде попит саме на меблі через шоуруми? І взагалі розкажіть, які канали збуту зараз найбільше працюють?
В нас є інтернет-магазин повноцінний, і під цей інтернет-магазин ми відкривали протягом трьох років, відкривали шоуруми. Що у нас було три шоуруми в Києві, два у Львові, і в минулому році в кінці року, десь в грудні місяці, ми відкрили шоурум в Франківську. Франк... В Києві шоурум, один із шоурумів ми закрили. Ну, закрили з багатьох причин, там все так склалося, що його треба було закрити, і ми його, в принципі, закрили. Він себе вже вижив, він був перший, не, не в дуже вдалому місці був обраний, в хорошому районі на Осокорках, але не в дуже вдалому місці, не в проїзному місці. Тому так сталося, що продавець виїхала за кордон, і вона була хороший продавець, ми його просто закрили. Але це час. Два шоуруми, які в нас в інших місцях знаходяться в Києві, ми їх не закривали. Дякуючи орендодавцям, Вони були дуже лояльні, насправді зараз залишаються лояльні до орендарів. Ми продовжили роботу шоурумів. І я можу сказати, що київські шоуруми там протягом, зараз ми про Київ говоримо, протягом цього періоду до, до сьогоднішнього дня, він так динамічно зростають продажі в них. Вони практично, ну, ми вийшли на десь в минулому місяці ми вийшли на стовідсоткове виконання плану до військового плану. Плани ми, зрозуміло, не міняли. Е, львівські шоуруми, вони, е, вони практично не...
Угу.
Ну, перший місяць чи два місяці вони були закриті, зрозуміло, з початку війни, е, а потім ми їх відкрили, і вони почали активно працювати. І львівські шоуруми дуже добре генерують потік клієнтів і продажі. Е, ну, можу сказати, нам, буду, можу сказати правду, десь виконують план на сто п'ятдесят відсотків. Тобто реально є останні два-три місяці, от, виконують план дуже добре. Франківський шоурум у нас він ще молодий, там нова, нова локація, вона в, в новий Т Ц, він ще не, не обжитий дуже добре, він ще не прибитий, але він теж потихеньку починає розвиватися. Він, ми, в принципі, його розвиваємо. Ми можемо сказати, що так, захід України, фіналізуємо, захід України активно дуже працює. Зрозуміло, чому, тому що багато людей релокованих сюди переїхало, хтось купив квартири, хтось там. Ну, тобто, зрозуміло, чому захід України працює. Київщина, вона, вона ще працювала, шоуруми залежить від того, яка ситуація була зовні, тільки десь кудись прилітало в околицях Києва або десь там якась нам погрожували Білорусію, відразу люди переставали ходити в шоуруми і продажі моментально падали. Тому Київ такий ще не стійкий до продаж.
Угу. Але багато людей вже повертаються в Україну і, відповідно, починають відбудовувати свої втрачені якісь навіть втрачені квартири, так, втрачену нерухомість. Але крім того, бачу, що в людей все-таки є надія і роблять активно, і ремонтуються, і відновлюються, і купують нерухомість, і починають облаштовувати свої простори. Це дуже тішить.
Це точно правда. Не, не, люди не, не, я дивуюся, насправді, я думав, що ми під час війни прийдеться закритися зовсім, згорнути свою діяльність. Я здивований, українці точно нічого не бояться, і вони, вони дуже емоційні, вони свої емоції, напевно, виявляють теж в меблях. Ви мені ще задали питання.
Так. Хочуть спати на зручних диванах, так?
Ну, дякую за комплімент. І ще ви спитали, які канали працюють. У нас до війни ще був канал інтернет-магазин, який ми активно розвивали, але до війни він чомусь працював неактивно. При, ну, я розумію, чому одна із причин це, напевно, були неправильно підібрані кол-менеджери, продавці. Бо коли до нас вернулася наша, приїхала клієнт, наша, наш продавець з Києва, яка тут півроку жила, то інтернет-продажі дуже активно виросли, просто виконували план. І зараз інтернет-продажі активно ростуть. Я розумію, що, напевно, чому, тому що друга причина – це е, люди е, люди не не хотять, не завжди хочуть ходити по магазинах, ризики там є певні ризики, відповідно, вони, вони довіряють, в нас вже певний є рівень довіри через соціальні мережі, через, через клієнтів, через попередні покупки, вони приймають рішення, готові приймати рішення чи зробити покупку в інтернеті. Тому у нас замовлення зараз поступають в інтернет із Полтави, із Миколаєва, із Одеси, здається, в таких районах, які там ну, знаходяться в зоні ризику, на диво, але люди звідси так само замовляють. Тому інтернет-канал почав працювати теж активніше.
А, тобто Україна прокидається від, від такого.
Так. Та, це
Хоча стрес і криза продовжуються, і війна в Україні, війна в Україні триває, але все-таки люди хочуть жити.
ми, ми, ми,
В будь-якому випадку жити хочеться.
ну, ми, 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 ми прийняли цю реальність, стараємося підлаштовуватися під цю реальність, як клієнти наші, так і само ми цілий час підлаштовуємося під реальність. Треба бути гнучким. Ми стараємося так само бути гнучким під ринок.
Добре, дякую вам. От якраз зачепили тему людей, тему команди. Хочу задати запитання, як змінилася ваша команда? Чи змінився склад, чи змінилась кількість людей, які працюють?
Склад, ми ділимо команду, напевно, треба команду ділити на, на управлінський склад, на менеджмент і на, на робітників. Як змінився менеджмент? На початку війни, напевно, всі через це пройшли, впевнений, багато підприємств через це пройшли і по досвіду, і бачу по відгуках інших. І були люди, від кого я не очікував, що ми з ними розстанемося. Ми з ними розсталися, вони виїхали, не знаю, ну, виїхали і виїхали, це їхній був вибір, а були люди, від кого, від кого я нічого не очікував, вони навпаки залишилися, і вони реально дуже змінилися е, і дуже сильно допомогли, е, дуже допомогли нашій, нашій організації там е, покращитися. Е, з робітниками ситуація, зрозуміло, вона не так сильно змінилася, тому що чоловіки, ну, якусь кількість чоловіків у нас близько, напевно, десять-п'ятнадцять відсотків чоловіків призвали в армію воювати, захищати нас, як і всіх підприємствах. Але інші чоловіки, так як вони не можуть виїжджати, вони, в принципі, не умови, умови праці у нас хороші, і тому ми дбаємо про людей, я буду скажу правду, ми дбаємо про людей, у нас є доїзд автотранспортом власним, там є багато таких цікавих бонусів для робітників, тому для співробітників, тому вони нас не покидали, і, ну, і сильно дуже немає куди що покидати, тому що зараз і підприємства зараз всі в такій нестабільній ситуації, тому міняти щось одно на друге не дуже, не дуже потрібно, якщо тобі і тут непогано.
Угу.
А, пам'ятаю, ви розказували про те, що в Стрию досить багато внутрішньопереміщених осіб зараз проживає. Як зараз змінилася ситуація? Чи багато у вас таких працівників є?
Е, ну, від початку війни трошки було, але я не розумію, я не знаю, я не можу сказати чому. Е, можливо, у нас е, є певні, е, там, скажімо так, специфіка виробництва, е, меблевого виробництва, е, наприклад, швейне виробництво, потрібні нам швеї. Хоча ми до себе на підприємство завжди брали е, людей без навиків і самі навчаємо. У нас є е, наставники, які вчать е, персонал. Тому можу, не можу сказати, що з початком війни і там впродовж цілого цього періоду хтось сильно до нас там приходив в великій кількості, просто нас завалювали заявами про те, що візьміть нас на роботу. Або якщо були такі люди, то вони приходили, попрацювали там якийсь короткенький період, там може тиждень, два, день, е, казали, це не моє, і йшли геть. Е, насправді мене це дивувало, я не хочу ображати там е, тимчасово переселених осіб, напевно, там були якісь причини ще інші, чому вони не залишалися, але дуже мало людей, які прийшли, попрацювали, залишилися. Мало які писали заяви на прийом, потім які... Я чув одну ще із причин, є одна із причин, я чув, не знаю, наскільки вона правдива, але такі, такі ходять, так говорять, це вони, люди не хочуть йти зараз на роботу, особливо чоловіки, для того, щоб, тому що підприємство у нас офіційне, і для того, щоб військкомат не отримав інформацію, що ця людина у нас працює, бо ми повинні подавати дані про цю людину, і цю людину там не, не призвали в армію. От чув одна із таких версій. Я думаю, що це таких людей небагато, але така версія теж ходить.
Mm. Так.
Тому сказати, що у нас дуже багато працює людей релокованих, ні, не, не так.
Добре, і ще таке питання, яке стосується команди. Я спостерігаю за вами в соціальних мережах, за WOWiN компанією, і бачу, як ви берете спільну участь або ходите в гори, або у вас ви йдете на пробіг, або ще якісь речі. Як ви мотивуєте команду, як вам вдалося так підібрати людей, які всі там спортивні, натхненні? Чи це так тільки виглядає, що всі такі?
Ні, не всі, насправді не всі, е, а, ну, але кажуть, е, до, від, до, від, як е, Лао Цзи сказав, дорога в тисячу миль починається з першого кроку. Тому е, ні, не всі, але ми потихеньку залучаємо до себе, показуємо, яким чином, яким чином, так як і всі, е, Власним прикладом. Я сам стараюся перше, щоб щось запропонувати, перше пропускаю це через себе. І коли мені це подобається, я ділюся з іншими, розумію, як воно працює через о, поясняю, обґрунтовую, відповідно, таким чином залучаю, заряджаю, е, заряджаю, е, щоб на, на такі, на емоціями заряджаю, і тоді ті люди е, коло, навколо себе вибудовують якесь певне коло, коло людей, скажімо так, послідовників, фоловерів, які, а вже потім інші дивляться і йдуть за нами. Це невелика кількість, скажімо, якщо про гори, то дві треті підприємства в гори кожного року ми піднімаємося, у нас така традиція. Кожного року на день фірми першого липня ми сходимо в гори командою. І до цього ми святкували день фірми на фірмі. Тут це було так банально, ви знаєте, як це відбувалося, там якісь застілля, музика, все класно, але мені це надоїло, я вирішив, що це так зовсім просто, вирішив, що ми, раз ми команда, раз ми, ми перше через якісь труднощі, через об'єднання, труднощі об'єднання повинні проходити разом, і тільки після того, коли ми спускаємося з гори, вже внизу проводимо там святкування. З бігом та сама історія, бігати просто в минулому році, поза минулого року я собі поставив ціль, що я маю пробігти півмарафон. Почав тренування і вже потім, коли почав тренуватися, створив групу в чаті, так і назвав, назвав мій, мій марафон. При, запросив всіх в команду, хто хоче приєднатися, приєднався, приєднався. Команда, ми оплачуємо всім учасникам забігу повністю всім, всі марафони участі, всі витрати беремо на себе. І так ми почали бігати. В минулому році ось восени ми пробігли, я пробіг, пробіг перший півмарафон в Києві Wizz Air. Хтось, напевно, теж бігав, точно знаю. Всім вітання. І в цьому році знову планували, але, на жаль, не вдалося. Тому зараз проводимо такі, та які всі, проводимо онлайн-забіги. Там, на, наприклад, зараз от в суботу буде забіг сто, сто тисяч, сто тисяч бронежилетів проводить львівський кластер. На жаль, не побіжу, бо от перехворів буквально тиждень назад ковідом. Не зможу пробігти, але дуже-дуже хотів, але ще будуть інші такі онлайн-забіги, там на підтримку Бучі, збираємо, збираються кошти там на Бучу, чи на Ірпінь, там, чи на е, Миколаїв підтримань. То ось ми пробігли Буча, ми забіг свій Буча пробігли. Е, от, ну, і так от, ну, я розумію, для чого це потрібно. Це перше потрібно, це фізичне здоров'я. Е, кажуть, тіло – храм душі, тому бережи його в чистоті. Е, тому якщо ти фізично, ти, по-друге, це тебе витягує з твого телевізора, називаємо так, чи Ютуба, оцих по, повні, постійного пошуку новин, оновлення інформації. Е, тому е, це ще, це і, ну, і само собою зрозуміло, що це об'єднання.
Дякую вам, бо ви надихаєте не лише свою команду, але й тих, хто спостерігає за вами, хто бачить ваші публікації в соцмережах чи будь-де в інших каналах. Ми поговорили про локальну ситуацію, про ваш бізнес, а тепер хочу трошечки перейти до національної нашої української ситуації. Як ви, що ви можете розказати, що зараз відбувається на ринку меблевому, в галузі загалом, як підприємства українські переживають, як адаптуються?
Багато зараз з підприємця відразу, відразу, напевно, попробую відповісти на попереднє питання, бо я бачу, наш час закінчується. Багато підприємств зараз пробують перелаштуватися на експорт. Я, напевно, забіжу вперед, Оля, але просто щоб ми встигли. Це дуже важливе питання. Багато підприємств пробують перелаштуватися на експорт. Так само, як і ми в дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна, перша фаза війни, тоді ринок український дуже сильно просів, і ми теж також так само ми зрозуміли, що треба щось робити, тому що, ну, тому що ринок, тому що підприємство мусить жити і розвиватися. Це був для нас такий, такий сигнал і такий поштовх почати експортувати. Але тоді ринок європейський не був в фазі, в такій стагнації, в фазі війни, санкцій. І тому, коли ми поїхали на європейський ринок, тоді вони нас, в принципі, чекали, і там ринок, він там, ну, туди можна було, було, вони просили, везіть, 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 тому що він споживав. Зараз точно я знаю, відповідаю наперед всім на питання, чи вартує зараз експортувати. Так, точно вартує, але я думаю, що тут треба врахувати в конкретну ситуацію конкретно кожної компанії. Тобто, якщо є якийсь унікальний продукт, зараз, і як завжди, унікальні продукти, вони завжди цікаві ринку. Це найва-, унікальний продукт найважче просувати, бо він, тим він унікальний, але він якраз має право на життя. Він поза конкуренцією. Тому якщо ви маєте унікальний продукт, то ок. Якщо ви маєте не унікальний продукт, а називаємо його мас-маркет, чим ми експортуємо, тому що ми експортуємо в основному мас-маркет, тобто запити, як правило, це запити від клієнтів, ми для них розробляємо їхній продукт, там по фотках, по фотографіях чи по зразках, прототипах, і таким чином вони його здебільш-, продають себе на ринку, але здебільшого це мас-маркет. Є компанії, де ми вже за декілька років ми почали зараз працювати з компаніями, які там, скажімо, не дуже дешево продають, продають трохи кращий продукт, вони вже, у них вже виріс, у нас виріс до нас рівень довіри, відповідно, вони е, розуміють, що ми можемо зробити якісніший продукт, чим, чим як просто дуже дешевий. Скажімо, а-ля Ікея, а-ля Юск, е, бо це дешевий і, і, і не завжди якісний, так, щоб не зовсім ображати їх.
Тому, якщо ви хочете зараз йти на ринок з цим продуктом, то тут можна з таким мас-маркетом без якоїсь унікальності, тоді треба розуміти, що він має бути ну дуже-дуже дешевий. А зараз з'явився виклик ще в нас великий перед українськими експортерами, це дуже сильно здорожчали, здорожчала вартість перевезень, логістика. Е, причому не я стверджую, що це не завжди справедливо. Є там певні причини, тому що фури стоять там тижнями на е, кордонах, і перевізники е, мають закладену свою місячну маржу з кожної машини, так просто було говорити. І вони рахують, вони кажуть, що а ми хочемо заробляти далі, так і ми заробляли. Тому якщо машина у мене не їздить там е, раз на тиждень, їздить раз на два тижні, то я помножив ту суму доходу, помножив там, скажімо, е, з, з рейсу помножив там на два. Тут математика дуже проста.
Угу.
Відповідно, тут і за рахунок того сильно, за, за рахунок здорожчання логістики, це сильно обрізало нам можливість експорту. Е, тому що, тому що колись Естонія у нас коштувала тисячу сто доларів, там тисяча сто євро маршрут до Естонії, зараз він коштує триста. Ну, паливо ж не подорожчало в три рази, ми ж це знаємо, витрати не збільшились в три рази, а вони а зменшились просто зворотній вантаж на, з Естонії немає зворотнього вантажу, і вони кажуть, ну, нам не цікаво їхати на Естонію, от тому така ціна. І, відповідно, у нас естонці просто у нас відпали. Тому е, я зараз вже зробив перший крок, ми з Олею минулого разу спілкувалися, я вже навіть відповів наперед, я казав, що мені прийдеться, напевно, відкривати ще логістичну компанію, і я вже це зробив, тому що Е, ну окей, якщо навіть я буду платити ті гроші за перевезення, то краще ті гроші, які маю платити перевізнику, а там суми великі, то краще ту різницю я буду забирати собі, таким чином скоро е, поверну гроші за свій транспорт і завжди зможу тоді дати якусь кращу пропозицію партнеру, який, наприклад, для мене вигідніший.
Чи ви вже співпрацюєте з меблевиками нашими?
Тому ні, я купив перший автомобіль, першу фуру вже купив, зараз купляємо другу фуру, починаємо займатися транспортними, власними транспортними перевезеннями для власних потреб.
Угу.
Е, тому це, напевно, так, кажіть.
Тобто ваша, ваша рекомендація, якщо це не є товар якийсь унікальний і дороговартісний, за який готові платити на європейському ринку, то, можливо, і не так варто бігти і починати з експортом. Тобто спочатку треба дослідити ринок.
Ні, точно ні, тому що ринок, ринок дуже просів, і ті партнери, з ким ми зараз працювали, вони просто нам всі одно, одно, всі одноголосно пишуть, вибачте, по-перше, у вас подорожчала логістика, по-друге, що, вибачте, у нас завалені склади товарами, люди перестали купляти, стали менше купляти, і ми не готові вас більше купляти. Тому дуже треба бути обережним, щоб іти зараз на експорт.
Добре, Володимире, наостанок, що ви можете порадити українським підприємцям, як їм адаптуватися до постійно змінних умов, бо Україна постійно в турбулентності перебуває, зараз невідомо, скільки ще буде війна, а підприємці мають працювати, бо інакше економічна ситуація буде все погіршуватися. Що
Ну, дивіться, що ми зробили? Ще дуже важливе питання, ви мене мали спитати про як ми оптимізували витрати. Бо ми з дві тисячі десятого року проваджуємо Lean Production або Kaizen, або Toyota Production System. Це постійна боротьба з втратами. Тому ви відповіли першим питанням адаптуватися, бути гнучким. Але що ми зробили, це було болісно для організацій, для окремих співробітників. Але ми, ну, зрозуміло, що оптимізували, відповідно до функції, оптимізували персонал. І, на жаль, але я його постійно ріжу. Я розумію, я, як і, напевно, в кризі потрібно робити, одна людина виконує зараз роботу за, скажімо, за півтора людини. Ті люди, які в плюс вони, якщо у нас підприємство, у нас підприємство виробниче, тому ми, якщо персонал, менеджерський склад, скажімо, не потрібний в ті дні, коли він не потрібний, я їх просто не вивожу на роботу. Вони, ми працюємо, скажімо так, по заявці, пишуть план робіт, що вони мають, планують робити наступного дня. Якщо вони можуть ці роботи оптимізувати, зробити цю роботу в інший день, в два дні зробити, в один день зробити роботу двох днів. Я розумію, що це якось не, не зрозум-, нелогічно. Ми не вводимо персонал, відповідно, таким чином трохи заощаджуємо на зарплаті персоналу. Я їм всім пояснив, якщо вам так не підходить, пояснив, що це дуже важко, для мене такі рішення було завжди важкі з персоналом, але якщо вам не підходить, я не зможу, не можу нічого зробити, тому що ну, краще тоді вам шукати іншу роботу. Багато хто віднісся насправді з розумінням, і, і люди терплять, розуміють, що будуть кращі часи, і тоді, і тоді вони зможуть знову видихнути чи вдихнути на повні груди.
Ага.
Це що стосується витрат, тому витрати постійно ріжу. Е, тепер, яка моя порада? Е, ну, порада, от, порада бути насправді дуже гнучким і дуже оптимізувати витрати. І, напевно, хочу закінчити свою, своєю любимою цитатою. Е, десь в Африці, коли рано встає сонце, просипається е, лев і газель. Е, лев розуміє, що він, якщо не буде е, бігти за самою повільною ланню чи газеллю, то він залишиться голодний, помре від голоду. Е, газель, яка просипається, розуміє, що якщо вона не буде бігти і не зможе втекти від самого повільного лева, то вона помре. Е, Тому, коли сонце встає, вже треба бігти. Тому ми так кожен день робимо.
Треба бути швидким, адаптивним, гнучким і оптимізовувати витрати.
І оптимізовувати витрати, так. І вірити в перемогу, вірити в найкраще. Не здаватися.
Вірити в перемогу, що закінчиться і це, все закінчується, закінчиться і це, і закінчаться ці темні часи, і настануть інші, кращі, і будемо ми жити в незалежній Україні. Дай нам Боже всім цього. Я вам бажаю, ну і вашій компанії, і вам, зокрема, триматися, вірити, працювати, бігти.
Дякую.
Хай вам все вдається.
Мирного неба, швидкої перемоги нам.
Дякую.
До побачення. Все буде Україна.
Дякую, що були з нами. Все буде Україна. До побачення.
Дякую.